Друзі, сьогодні неділя, і я йду вулицю Олександра Духновича, що в місті Мукачево, як ви здогадались, до протестантського храму. І, по-перше, я хочу звернути вашу увагу, що на протестантських храмах не встановлюють хрест. Там або різдвяна зірка, або півень. Чому саме півень? Тому що півень є християнським символом з той пори, коли Господь його став використовувати, щоб показати слабкість людини з Петром і тріумф Христа в його воскресінні. Ну, а далі я вам більш детально розповім про цей протестантський храм в Мукачеві. Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні моє відео для мене дуже особливе, тому що я отримала таке запрошення для того, щоб вам розповісти про протестантську церкву в Мукачеві, що я зараз і буду вам робити. Але почнемо спочатку. Ну, я не буду вас обтяжувати сьогодні історією протестантської церкви, протестантизму. Все саме цікаве, і я сфокусую свою розповідь саме на нашому храмі протестантському в Мукачеві. Але треба ж все одно таку нотатку, невеличку історичну нотатку зробити. І от, 31 жовтня 1517 року в місті Віттенберг чоловік на ім'я, ви вже здогадались, Мартин Лютер. І саме в цей день, це дуже зараз сподобається тим, хто не дуже полюбляє Хеллоуін, а в цей день святкували Хеллоуін, він що робить? Він бере цвяхи, і завдяки цим цвяхам він прибиває на двері Віттенбергської церкви 95 заповітів або 95 тезисів нової церкви протестантської. А далі я вам таку цитату прочитаю зараз, що рівно 500 років тому Європу просто, ну, Європа була збентежена отою протестантською реформацією. Із маленького провінціального міста Віттенберг вона зі скоростю лісної пожежі покрила всю Північну Європу.
І протестантська реформація принесла не тільки духовні зміни в суспільство, але ще і соціально-економічні. Ідеї протестантської церкви, вони прийшли в Україну, і це трапилося всередині 19 століття. І я сама була здивована, коли прочитала, що це трапилося в Херсонській губернії. Середина 19 століття, Херсонська губернія. І що там відбувається, що людям дуже подобаються ці тезиси, подобаються ідеї, котрі поширює протестантська церква. І ну, вони там, їх звали п'ятидесятники, да? І масовий такий був перехід від православної церкви до церкви п'ятидесятників. І що стосується Заходу України, то тут на початку Другої світової війни дуже багатий відсоток населення належить до протестантської церкви. Зараз, станом на 21 століття, в Україні десь 2% протестантів. Ну, так кажуть джерела, котрими я користуюсь. Що стосується самої протестантської церкви, то вона в постійному розвитку, тобто вона не консервативна. І зараз на богослужіннях можна почути і навіть співи на пісні в стилі рок. І це робиться для того, щоб заохотити молодь посіщати церкву реформатську. І там на відео ви теж побачите, що там я зробила таке фото, там ви побачите і гітару, і мікрофони. Тобто після богослужіння люди співають пісні. Отак. От вчора я прийшла до протестантської церкви нашої в Мукачеві, тому що там було богослужіння, і на моє щастя я познайомилася з пастором церкви, і він дав мені отакий флаєрочок. І тут є вся історія, коротенько так вона викладена, Мукачевської реформатської церкви. І я скористуюся цією інформацією, бо я дуже шанобливо ставлюся до церков і взагалі до священнослужителів. І я думаю, що оця інформація буде правильна, да? Бо в різних джерелах можна потрапити на деякі такі, ну, не зовсім правдиві факти. Тобто починаємо. Історія Мукачевської реформатської громади сягає до 1532 року. Тобто реформатська церква з'являється в 1517 році, а вже в 1532 році в Мукачеві є вже процвітаюча, як то кажуть, протестантська громада. І у 1528 або в 1530-х роках з'явилося вчення реформації в Мукачево, і воно було зв'язано з іменем діяча Калманчегі Шанта Мартина. Від 1660 року, часів Софії Баторі, до 1790 року громада пережила багато поневірень та переслідувань. Була конфіскована будівля церкви. Проповідника Ференца Іштвана прогнали. У 1668 році протестантська громада Мукачева придбала кріпацький будинок для зібрання, але в тому ж, а, ні, я перепрошую, 20 років пройшло, і в 1688 році все забрали від реформаторів: церкву, дім пастора, угіддя. І у той час богослужіння проводили просто неба, а пізніше в амбарі поміщика Керестурі Міклаша. І пізніше на місці амбара збудували дерев'яний молитовний дом. У 1742 році збудували маленький молитовний дім під солом'яним дахом. У 1790 році цісар Йожеф II дав дозвіл на побудову церкви, яка була зведена без дзвіниці, а дзвіницю добудували вже у 1798 році. Перший орган з'являється в 1852 році, а існуючий орган марки Рігер з 10 реєстрами був реставрований в 2012 році, і зараз його можна почути і на богослужіннях, і на концертах. Церковний хор співає і діє з 1777 року. Після Другої світової війни церква стає державною власністю, а громада була лише користувачем будівлі. І тут я від себе зроблю ремарку, що в Україні люди, котрі вони наслідували ідеї реформатської церкви, протестанти, Вони ніколи, вони, ну, дуже така міцна громада, вони там за радянських часів не вступали до таких піонерських організацій, до комсомолу, до КПРС. Тобто вони трималися мужньо. І саме тому вже коли радянська влада прийшла після Другої світової війни на Закарпаття, тобто громада протестантська все-таки користувалася своєю церквою. І коли Україна стала незалежною, то все почалося знову. Да? Люди пішли в церкву і почалося богослужіння. Отак, це дуже коротенько. Я ще не впевнена, я домовилася з пастором на інтерв'ю, але я думаю, що буде це за тиждень або за 2 тижні, бо він людина дуже-дуже зайнята. Отак, люди. Ну і на завершення я декілька слів англійською, бо я дуже хочу, щоб англійська мова була офіційною в Україні. І зараз в нас багато-багато курсів для того, щоб люди будь-якого віку безкоштовно вивчали англійську мову. Такий факт. Хтось його знає, хтось його не знає. South Korea is home of millions of Protestants, the world's largest church with 750,000 members and the second largest contingent of missionaries, 20,000 after the United States. От, друзі, на сьогодні в нас все. І ще, коли ви будете дивитися відео, зверніть увагу, там я зробила такий акцент на тому, що зрозуміло, що богослужіння йде угорською мовою, але там є перекладач, ви вдягаєте навушники і вже чуєте богослужіння українською мовою. Все, друзі, до побачення, пока-пока.
Legtöbb 90-től 2000 között a legtöbb könyvet. Minden a világban
Hogy.